Зараз я буду друкувати саме деталь під скиди.
З 3D-принтера в цій лабораторії виходять запчастини для FPV-дронів.
Ми модернізуємо їх там для скидів, подаруночків там всяких вибухонебезпечних. Ну, тому що виробники ж не думали, що вони будуть так використовуватись.
Ігор – доброволець із Запоріжжя. На фронт взяли не одразу через астму, але його навички на передовій ой як знадобились. За фахом чоловік – радіоінженер.
Близько до того, що я займався до того. Ну, електроніка, моделірування, якісь механізми там, повороту камер, там, якісь адаптери, там, якісь кріплення для антен. Ну, така, ну, щось таке, ну, що таке індивідуальне, але десь, ну, виробляти так на виробництві то буде довго і дорого.
Весь скид у зборі друкує за годину.
Зависає, прицілюється і збрасує цукерочку.
На рахунку в роти ударних безпілотних авіаційних комплексів 65-ї бригади десятки враженої російської техніки і піхотинців.
В складі 30 одиниць вони наступали на село Роботино. Ну, ми так оказалося, що вилетіли. Ось відео. Ворожа піхота вже висадилась, і їхні БТРи почали вже повертатись. І ми вже на відступі їх, ми їх зловили. Це було влучання. <laughs>
Бійцю на псевдострах 24. Він із Франківщини. Паяти FPV-дрони та бомбери вчиться з нуля.
Я за фахом зварщик, але працював кухарем. Такий зараз час, що треба цим займатися. Це десятка дрон, я міняю VTX на ньому, відеопередавач. Ставлю потужніший, тут був 1,6 Вт, я ставлю 2,5 Вт. І зараз я просто перевіряв, підключив камеру, буду ставити тепловізійну камеру зараз на нього. Це буде нічна пташка.